Ще заїхали електровелосипеди, завезли мені тут вісім штук, це вживані з Європи варіанти. Ну, скажу вам, стан і ціна дуже крута на них. Ось такий е, коштує всього лише двадцять дві тисячі триста вісімдесят, ну погляньте на його стан. Ідеальний стан, звичайно, це все вживані велосипеди, флаєр, ціна вісімнадцять тисяч дев'ятсот, уявляєте, за ось таку дамку. Кетлер також ціна двадцять тисяч сто п'ятдесят гривень. Ось такий Tour de Suisse, Wheeler, е, до речі, має рекуперацію, щойно його фотографував на сайт, все тут також працює. Цікавий варіант. Cannondale, електро на Боші. Це вже буде трішечки дорожчий, двадцять сім тисяч чотириста вісімдесят. І погляньте, ось ця моделька, мені вона дуже сподобалася і по стану, і по характеристиках. двадцять тисяч сто сорок гривень. Цікаві варіанти. Зараз будемо на кожен записувати відеоогляди, і їх незабаром можна побачити на сайті.